Всі, хто з нами молиться разом, ви маєте нагоду. І ви маєте нагоду доторкнутися до Царства Божого, стати на дорогу спасіння. Я вам кажу реальні речі. Просто формат тут, який ми молимося, та? Молитва як молитва. Просто вона не має. Я хочу максимально позбутися отої штучності, так? Що от, як ви мені написали там за здоров'я чи за ще чогось, ви вже мені написали, не переживайте. Декларація вже прийнята для Бога. А наступне — це вже для людей. От там, ви не читали мої імена, я не чув своїх імен. <laughs> Та й добре. Це всі, оці всі бюрократія, це для людей. Я вас на цьому каналі вчу бути справжніми християнами. Люди, які мають віру. Як я йду додому, йду до церкви і вдома написав собі на листочку за здоров'я своєї родини. Всіх переписав, потім ще когось згадав, ще там написав, ще когось додав. Та йду до церкви. По дорозі <clears throat> загубив листочок. Прийшов до церкви, забув, що там тих додав, тому та вже другий раз напишу. Бог вже прийняв той список, що ти написав. Для Бога той список важний, бо ти записав його, ти мав намірення. Я вас цього хочу навчити. Будьте конкретні. Вчіться правильно говорити Богові речі. Бачите, от, наприклад, от на цьому прикладі оцього іменинника нашого, бачите, я хочу сказати вам, що є дуже важливо правильно сказати до Бога, що я хочу від Нього. Ну та як? Та саме головне здоров'я. Ні, дорогенькі мої, не здоров'я головне. Не здоров'я головне. Ви скажете, нема здоров'я, чогось і не хоче. А чому його нема?
Не здоров'я головне. Бо іменно в здоровому стані, коли себе дуже добре людина почуває, вона туди й грішить. А кається коли? Ви багато виділи тих здорових, щасливих, таких, розумієш, накраджених грошей накрали, ще там людей обдурили, щоб вони каялись. Ви таких виділи? Не дуже. А коли у тебе гроші, що ти можеш купити гастроном, а хліба нема кому подати, бо ти лежиш спаралізований на ліжку. Це не абстрактне, це із практики нашого парафіянина. Купити може гастроном, а лежить і вмирає з голоду. Його лишили самого, все. Так що здоров'я дуже відносно. А покаяння приходить тоді, коли тяжко. І чим скорше людина в хворобі покається, тим скорше стане здоровою. І чим глибше покаяння, тим швидше і повне одужання. То виходить, що бути у стані хвороби краще, як здоровому? Ні, не виходить так. Краще мати порядок в голові, щоб покаяння було таке, ну, щоб не було з чого каятися, з таких страшних гріхів, як ми часом наробимо, так? Ми не раз дивимося на людину, що страждає, і думаємо: Боже, що воно завинило? За що Бог то карає? Ще раз повторюю, Бог нікого не карає. Як? Ми самі себе караємо. Катехізм каже, Бог за добро нагороджує, за зло карає. Так каже катехізм, так каже. Але треба розуміти, що як нагороджує через когось, так і карає через наші вчинки.
Бог не може тобі з неба посилку передати по Новій пошті і сказати: «На, Василю, це твоя пачка благодаті». Він посилає мені людей, які навколо мене. І через них я отримую все, що я можу отримати. Так що нехай всемогутній Господь, так що нехай всемогутній Господь благословить вас, всіх, всіх, хто з нами з'єднані в молитві. Тому я кажу, що написали, не переживайте, але пишіть правильно, пишіть по-людськи. Ну, зверніть увагу, я взагалі-то не дуже люблю оправдуватися, але пояснюю. Ви мені пишете у Viber за здоров'я, так? Пишете мені за померлих. У Viber мені пишуть волонтери, мені пишуть парафіяни і пишуть усе на купу, не тільки за здоров'я. Ви знаєте, скільки від вчорашнього дня до сьогодні мені написало людей? Я, якщо сідаю зранку, хочу подивитися, за кого молитися, то я дивлюся на сьогоднішніх, так? Тих, яких я ще не прочитав. А то, що мені писали в середу, я вже забув. Тому враховуйте це. І ще ставить мені претензії. Ну як? Я ж вам написала, отець, наперед. А в мене таке враження, що в моєму телефоні тільки ваше повідомлення і все. Так? Я прошу відноситися до мене з пошаною і з розумінням, так як я до вас. <clears throat> Нехай Господь благословить всіх наших іменинників, їх сьогодні багатенько так є. Так.